Зайнятий домашніми справами, вихованням дітей та розвагами. Таким зобразила малеча батька. Малюнки в усіх різні, втім всі як один сповнені теплом. Дітлахи кажуть, любити свого тата є за що.
Я люблю свого тата, бо він у мене найкращий, завжди купує, що я хочу, тому що він завжди любить свою родину. Він сильний, добрий і дуже любить нашу сім'ю. Я дуже люблю свого тата за те, що він оберігає нас.
Юрій святкуватиме День тата вперше, втім в його родині малюнків вистачає.
Организация нам дала эту комнату, но сегодня нет.
Він має 10 дітей. Каже, виховувати малечу неважко, головне, щоб у кожного були свої обов'язки.
Я хочу сказать, трудно до первой пятерки. Там уже становится легче. Почему? Потому что у каждого есть свои обязанности. Вот. Если у нас, скажем, пятикомнатная квартира, да, то жена сама устанавливает график, кто какую комнату неделю убирает, а потом сдают. То есть никому не обидно.
Роль батька в житті малечі не можна недооцінювати, каже психолог. Від нього залежить, який шлях оберуть для себе діти в майбутньому та хто з ними буде поряд.
Характер, психологічну складову цю, то роль батька для дитини не менш важлива, ніж мамина, а можливо навіть ще й більш важлива. Так? Це стосується і хлопчиків, і дівчаток. Інколи ми думаємо, що ну да, якщо хлопчик, то потрібно, щоб батько подавав взірець своїм прикладом хлопчикові. Ну, а дівчинці, можливо, це не так важливо, да? Нехай мама цим займається. Насправді, дівчатка, коли спілкуються з батьком, вони теж будують у себе зразок чоловіка, якого вони потенційно мали поряд.
День батька відзначають в усьому світі, втім в Україні про нього мало хто знає. Свято почало набувати популярності лише останніми роками. Психологи вбачають причину у переосмисленні сімейних цінностей українцями. Марина Селегін, Сергій Мілевський. На часі новини.